Гарного сім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я запланувала наварити вареники з картоплі. Звичайних ті, що варяться в воді. У мене донька приїде із онуком. Їх не здивую варениками, але буде смачно. Я ось зачистила картоплі, зараз поставлю варить, хай вариться. А тим часом зроблю зажарку. Таку салом, таку, таку салом, цибулька, справжню таку. Я ось купила дівчата такого сала в масі. Тоненьке таке. Гарне шкварки будуть те, що треба. Дешево, в половині, навіть трішки більше, ніж в половині дешевше. По 60 гривень. Нормально зараз покришу тоненько. Дрібненько і буде зажарка така. Та сало я вже покришила. Тепер ще цибулина ось така у мене покришу, так само дрібненько. І тепер я обжарюю. Гарні будуть шкварки. Так, дівчаточку, пожарка моя жариться вже. Я зараз приготую тісто Пів літри води. Я не знайшла маленьку баночку, то Ось так відміряла. Одне яйце покладу. Це можна тісто і на пельмені, і на е, вареники, такі, що то в воді варяться плескати. Це рецепт моєї сестри. Вона його любить. І я вже полюбила. Чайну ложку кладу солі, ложку олії сюди. Це для того, щоб не липло до рук. Оце дівчата гарно розботані, але так як я знаю, що в мене в ситечку влазить десь 450 грамів, то я буду віяти. І буду замішувати. І все вийде. Не забувайтеся, що ті, хто любить пишуть спокій, гарний настрій, сонечки мої. І все буде добре. Борошна треба буде дід. І 850 грамів. Може 800, може 850. Тільки треба, скільки замісимо. Зажарка моя шкварчить. А пахне на всю хату. Так смачно пахне. Тісто треба таке гарно, туге замісити. Вимішувати довгенько, щоб перестало липнути до рук. Тісто покинула замішувати, тому я покажу, я вам шкварки. Тепер кладу сюди цибульку і хай обжарється. Якщо воно не солоне, то трішки підсоліть. Я теж, дівчата, так як і ви замузена. Є така приказка, дівчата. Видно, що комах хліб печей, ворота в тісті. У мене так само, як і у вас. Буває, щось виходить, буває, не виходить, але я ніколи не засмучуюсь. Все вийде. Наш девіз який тісто любить тишу і спокій. І все вийде. Оце так, дівчата, я оце потрошку-потрошку додаю борошно. Бо мені часто пишуть, кажуть, чому ви не можете одразу сказати, скільки треба? Не знаю. От візьміть і виміряйте, скільки треба. Того, що треба, буває. Треба додати отак потрошку, щоб була потрібна консистенція тіста. Дівчатка, поступово поверхня стає чистою. Руки теж. От, тісто вже замісилось. Таке гарне, однорідне. Тепер я кладу його відпочивати. Любить тісто, любить відпочивати. Поки я картоплю зварю, трішки тісто відпочине. Я теж, дівчата, люблю відпочивати де-небудь, якби тільки на дивані. Так, дівчатка, зажарка моя вже готова. Шкварки. Картопелька ще вариться. Потім будемо, потовчу її гарненько, трішки додавлю декілька ложок шкварок туди і будемо ліпити. Так, тепер, дівчата, я беру кусок тіста не все, щоб у мене не все одразу на столі совалося. І розкачую тоненько. Ось так, дівчата, я розкачую. Сьогодні в мене, дівчата, тісто таке слухняне, не збігається. Гарне тісто не збігається. Що там балака? Сама себе хвалю. Так, тепер я беру звичайний стакан, хто хоче чарочкою, хто формочкою в кого що є. І роблю кружечки. Пишіть хто як робить. Мені цікаво, мені дуже цікаво, в кожного різні думки, дівчата. Я... Я постійно я постійно прислухаюся до ваших порад. А ще цікаві, я взагалі показую і дуже рада, що мені там щось радять, там, щось своє підказують. Я оце дівчата-тісто, яке окремо, це, я його відкладаю в сторону, потім Ще як буде, то я його перемішую, ну так. І оце тісто краще заморожувати. Краще це. Дівчатка, я накладаю сюди начинку, хто скільки хоче, хто більше, хто менше. І зліплюю, як звичайні вареники. Можна, як звичайні вареники, можна як варіант, я зараз покажу. З цього краю ось так. Загорнула всерединку. Потім прижала. Потім всерединку, потім прижала. Потім знов всерединку, прижала, всерединку і прижала. Ось так. Ось так. Ось так. І отак до краю. І виходить ось такий вареник. Це так з картоплею роблю. Щоб, коли я буваю різні роблю, то я з різними візерунками. Це ми такий віночок будемо. Можна звичайний віночок. Так, защіпнула. гарно. І загортаю ось так. І отак. Ось так, ось так. Нічого складного немає. Та всі це вміють робити. Це просто нагадую. Я не вчу. Ось так. Якщо треба заморожувати, то я спочатку наліплюю, ставлю в морозилку, а решту потім вже переварюю. Я дівчата кульочок одразу надіваю на тарілочку, щоб потім вивернути, і вареники вже в мене там автоматично в кульку, щоб не віддирати їх, вони там і остануться. Коли покладете вареники у воду, в киплячу воду, то треба одразу побовтати, щоб не пристали до дна, бо ну ви розумієте. І варити, дівчатка, як пельмені, доки не спливуть. І варити треба десь так хвилину чи дві. Ну, воно там видно буде. Дивлячись, які у вас будуть, я не можу передати цього е через екран, дивлячись, яких ви наліпите. Спливли хвилинку чи півтори, чи дві, може почекали. І готово. А саме краще, колись у мене мамка так робила, витягнути один вареничок на тарілку, ложкою розламати, скуштувати. І буде ясно все, готовий чи ні. Ось такі у мене дівчата вийшли вареники з шкварками з картоплею. Не розпадаються гарні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!